Всім привіт, мене звати Сергій, я залежний, мені майже 42 роки, я не вживаю на сьогоднішній день 9 років, 6 місяців і 24 дні. Моя історія вживання почалася в період, коли мені було 12 років. І саме в цей період я вперше спробував речовини, які змінюють свідомість. Ось, і це продовжувалось 20 років мого життя. Я почав одужувати в 32 роки. І я не знаю, як це сталося, але це чудо сталося завдяки моєму другу. Завдяки моєму другу, який мене привів, запросив на моє перше зібрання. Це був хлопець, з яким я знайомий дуже давно, з яким ми дуже тривалий час вживали разом наркотики. Але це чудо, що він перший за мене перестав вживати наркотики, він познайомився з програмою анонімних наркоманів, і він же на той час вже більше 3 років не вживав наркотики. Коли я потрапив на своє перше зібрання, я знав його, і я побачив ще одного хлопця, з яким я колись вживав наркотики ще в підлітковому віці. Ну і, в принципі, якби, ну, я не для себе пішов на своє перше зібрання, буду відвертим, я пішов для того, щоб заспокоїлась моя жінка, яка вже явно бачила моє вживання, яке неможливо було приховувати. Біда в тому, що залежність настільки підступний ворог, така хитра хвороба, що вона мене повністю погрузила в таку ілюзію, що в мене немає проблем, да, оскільки, прийшовши на своє перше зібрання, я приїхав на автомобілі, у мене був на той час свій автомобіль, у мене були золоті прикраси, ну, типу, якась там уявна успішність в мене була, так, але то все було ілюзія. Мені на той час вже, на момент мого першого відвідування зібрання анонімних наркоманів, мені моя залежність допомогла позбавитись роботи, допомогла позбавитись якоїсь там поваги, так. І я ще півроку так, я ходив на зібрання то під дією препаратів, то я після зібрання їхав до дилера, брав наркотики, вживав, так. Ну, це ще півроку так тривало. До одного чудового, насправді, для мене чудового ранку я переїхав був в батьківську хату.
до мами. І одного чудового ранку, це саме чудовий ранок, бо саме з того моменту почалось моє одужання, я прокинувся, і мені було гидко від того розуміння, що мене не виганяють з дому лише по тій простій причині, що я син, так, і материнське серце настільки мене любило, настільки мене мама любила, приймала мене таким, який я є, так, кончений по своїй натурі, наркоман, так, цінні речі мною були винесені ще, мабуть, в підлітковому віці з квартири, да, і в мене навіть не було ключів від квартири. Мені квартиру відкривали, і після мене квартиру, коли я виходив, після мене квартиру закривали. У мене не було ключів від квартири, і мене не лишали самого вдома в той час, так, ну, тому що боялись. Ось. І я тоді звернувся за допомогою все ж таки до свого друга, який мене привів на моє перше зібрання. І він мене почав все частіше брати на збори анонімних наркоманів. Я взяв служіння, спочатку я робив чай, допомагав прибирати після зібрання, а потім я взяв служіння ведучого. Згодом я взяв інше служіння, так, я почав там, ну, намагався бути корисним людям, да, причому при цьому не очікуючи щось взамін. Тому що, ну, від мене ніхто нічого не просив, не вимагав, мені не вказували, як мені правильно треба поступати, що я маю робити. То все було якби на такому щирому бажанні щось робити. Да? І на сьогоднішній день я дуже вдячний. Я дуже вдячний цьому другу, я дуже вдячний анонімним наркоманам, товариству анонімних наркоманів, так, які показали мені, що існує життя без наркотиків, що існує вільне, свободне життя з правом вибору. Я можу вибирати, що я маю робити, так, а не в мене є однозначна позиція знайти гроші, знайти наркотики і вжити, так. У мене є свобода від того всього. Анонімні наркомани мені ще подарували таку чудову можливість, як на мене, відчувати різні почуття, емоції, ідентифікувати їх, проживати, ділитися своїми станами, так. І саме головне, дали мені розуміння, що я в цьому житті, я не один. У мене є велика сім'я анонімних наркоманів, які мені допомагають в будь-якій моїй ситуації. Коли мені важко, я не знаю, як то відбувається, але коли я я переживаю якісь такі скрутні моменти душевні, так, мені хтось обов'язково має зателефонувати. Я не знаю, як ті люди відчувають це, але вони телефонують, і мені стає від того легше, навіть від спілкування. Да? Я за період цього чистого життя, нового життя, да, я святкую на сьогоднішній день 2 <laughs> дня народження. Я за цей період пережив дві таких втрати важких, померло дві дуже-дуже близьких моїх людини. Це моя рідня. Да, і я можу сказати чітко, що на сьогоднішній день, що би в моєму житті не трапилось, в мене немає потреби повертатися до вживання. Я знаю чітко, що програма анонімних наркоманів, анонімні наркомани мені дійдуть сил, змоги і підтримки пережити будь-яку подію таку важку, да, в моєму житті, не повертаючись до вживання. На сьогоднішній день у мене в телефонній книжці, в моєму телефоні, мабуть, половина номерів то є анонімні наркомани. І я вдячний за це. Я вдячний вищій силі за це. За допомогою анонімних наркоманів я маю на сьогоднішній день дуже, окрім анонімних, так, мабуть, тавтології зараз багато, але в мене є дуже багато друзів. У мене є чудова робота. Я завдяки тому, що я залишаюсь чистий і не вживаю наркотиків, я маю чудову роботу, я маю нормальну машину. Так, я маю можливість подорожувати, тому що під час вживання про якісь подорожі і речі не могло бути, тому що я був прив'язаний до одного місця наркотиками, своїм вживанням я був прив'язаний географічно, я не міг, я боявся кудись поїхати без наркотиків. Якщо я кудись і міг поїхати на якесь море, то це обов'язково була там запаковка наркотиками з собою, тому що я без наркотиків не міг прожити і дня, да, мені треба було щось вживати. Я намагався там, я не вірив, да, я ще скажу таку річ, я ніколи не розумів того, що в мене є проблема. Настільки сильна ілюзія вживання була. Я не вірив ні в церковні якісь релігійні, так, я не вірив там якихось бабок, шептух, в все це я не вірив. І оскільки в мене була там якась ілюзія певної успішності, да, тому що я прийшов в анонімні наркомани, там, маючи свій автомобіль, там, да, такі от моменти. Я не думав, що в мене є проблема.
На сьогоднішній день мені анонімні наркомани дають можливість рости в усіх напрямках, да, там, в сфері освіти, в сфері здоров'я. Я намагаюся слідкувати за собою, там, займатися спортом, приділяти увагу своєму фізичному здоров'ю там, в плані медицини, так, будувати якісь плани на майбутнє, <clears throat> будувати відносини, здорові відносини, тому що в вживанні це були деструктивні відносини, які нічого спільного не мали з адекватністю.
Хвилина в тебе.
Так, дякую. І я на сьогоднішній день маю можливість дружити, тому що у вживанні в мене друзів не було. У мене кращий мій друг — це була моя залежність, моя хвороба, яку я пестив, яку я підносив на самий вищий рівень. А на сьогоднішній день в мене на першому місці одужання. Тому що я чітко знаю, я чітко впевнений, що лише одне вживання перекреслить все, що в мене на сьогоднішній день є. І це і друзі, це якась повага в суспільстві, так? І повага в родині, яка, ну, мої родичі, які є на сьогоднішній день живі, вони знають всю мою історію життя, так? Тому що, ну, вживання скрити, ну, майже неможливо. І це повага перед моїми батьками, які все ж таки хотіли, щоб з їхнього сина виросло щось толкове. І на сьогоднішній день це толкове росте, і це лише завдяки тому, що я колись попав в анонімні наркомани, це завдяки програмі анонімних наркоманів. І це все завдяки вам. Дякую, що послухали. Чистий.